Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Знайти двох абсолютно однакових людей практично неможливо. Деякі люди дуже замкнуті у собі, інші ж, навпаки, відкриті для всіх. І у кожного свої амбіції. Але все ж усюди люди однаково використовують букви алфавіту, створюють з них слова, щоби спілкуватися один з одним. Ми складаємо ці букви у слова, щоб виражати радість або розповідати про печалі. Ми підбадьорюємо пригнічених, ми даємо поради тим, хто сумнівається, прославляємо, засуджуємо, співаємо, молимось. Будь-який настрій ми висловлюємо за допомогою слів, створених із букв алфавіту. Як віруючі, так і невіруючі люди, святі і грішні, чесні і злі, вчені і невігласи, всі використовують слова та абетку, щоби сказати щось про себе. Алфавіт – це дуже вдалий винахід людини. Коли Ісус сказав, що Він є Альфа і Омега, перша і остання букви грецького алфавіту, тобто весь алфавіт, цим Він хотів показати, що Він може надати нам допомогу у всіх наших потребах. Пророк Ісая в 53 розділі пише: «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». Ці різні шляхи, власні дороги створили і різні нестатки і потреби. Потреби Ісаї не були такими ж, як потреби апостола Павла. Ваші потреби не можуть бути такими ж, як мої. Але Ісус задовільняє їх усіх. Різні потреби, як фізичні, так і матеріальні, нам доводиться відчувати майже щодня. Іноді здається, що немає сенсу читати проповідь про блаженства, сказані Ісусом на горі, якщо в глечику немає масла, а в дісці немає борошна. Коли людина переймається своїми фізичними та біологічними потребами, духовні речі здаються малозначними. 10 заповідей – це постійні актуальні істини, але і вони здаються недоречними біля ліжка вмираючого хворого, коли серце обтяжене важким горем.
Перед своїм Вознесінням Ісус залишив нам чудову обітницю. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. На основі цієї та багатьох інших обітниць Христа ми можемо приносити до Нього всі свої фізичні, матеріальні та духовні потреби. Він може задовольнити потреби всього людства, а також і наші особисті. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за чудові обітниці, які залишив Ти нам на сторінках Святого Письма. Допоможи нам завжди прислухатися до них. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про наш добробут. І просимо Тебе, будь з нами сьогодні. Ти знаєш, Господи, що перед нами стоїть, які питання для вирішення. Допоможи завжди нам, Господи, приймати вірні рішення і покладатися усьому на Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, пам'ятайте слова Ісуса Христа. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!